Сьогодні дивлюсь, і шкода цей світ, ти знаєш, людей, коли з ними спілкуємося. Ми сьогодні живемо у такому світі, от подивишся на історію, вона вся виправлена. Брехня. Подивишся на реальність, всі брешуть. Вірити нікому не можна. Подивишся вперед, що це? Це темрява. Люди не знають ані що було, ані що є, ані що буде. На початку було Слово. Слово було в Бога. Слово було Бог. Звісно, ми всі розумні, ми це знаємо. Усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. Запам'ятай слово «світло». Хто такий світло? Так, світло – Ісус. Але Ісус так само є Словом. Ось воно світло. Слово Боже, Біблія є світлом. І якщо воно з нами, якщо ми в ньому перебуваємо, воно всередині нас, тоді знаєш, що в нашому житті відбувається? Ви сіль землі, ви світло для світу. Тоді запитань не виникає, а навіщо це потрібно робити? А навіщо потрібно світ рятувати? А навіщо на євангелізацію? А навіщо? А навіщо? А навіщо? Знаєш, ми мільйони на сьогодні вклали в євангелізацію, в спасіння. Постійно це робимо. І у нас не виникає питання, навіщо? Знаєш, три гривні. А що ви зробите з моєю гривнею? Що ви зробите? Ні. Я не вірю, не довіряю. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Слово його для нас як світильник у темряві. Коли? А, темрява, що робити? Гаразд, я тобі скажу так. Ось, наприклад, вночі у тебе щось сталося, темно. Хтось упав. Може, ти з ліжка впав, чи десь ішов, спіткнувся, чи десь хтось. Або подумав, чи бурашки по квартирі бігають. Що ти робиш перше? А, світло! Хай буде світло. Світло!
Увімкнув світло, вже не страшно.
Світло вмикаєм, і диявола немає. Ти думав, у тебе тут сам диявол був не менше. Ну навіть лампочка. Чік, і диявола немає. А якщо ти ввімкнеш справжнє світло? Ти знаєш, що наприкінці Откровення написано? І не буде в Царстві Божому на небі ані місяця, ані сонця.
Але хтось буде інший, який сяятиме яскравіше, ніж мільярд зірок.
Ісус.
Ісус – Агнець Божий, який має ім'я Слово Боже. Так написано у тебе. Вся проблема, що християни сьогодні відійшли від світла, відійшли від Слова Божого. На домашніх зібраннях усі діляться найчастіше білібердою якоюсь, зі своїми думками приходять і так далі. Повернутися до Бога, повернутися до Божої волі означає повернутися до Його Слова, тому що Його Слово – це Ісус, це Бог, це для нас світло. Це зруйнує будь-яку бісівську залежність в нашому житті, в кого вона є. Тому в нас максимум Слова Божого. У нас проповіді проповідуються і годину, і дві, і три. Можемо і п'ять, і десять. У нас співається Слово Боже тут. У нас мюзикли, якщо граються, Слово Боже. На домашніх зібраннях Слово Боже. Світло. Щоб у нас чебурашки під ногами не повзали. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. Ось де головна помилка. Чому багато людей пішли від волі Божої? Чому вони потрапили до диявола? Чому вони в тенетах у диявола, в рабстві у диявола? Тому що в їхньому житті немає світла. Всього лише світло. Світло було дано людині від самого початку. Тому що світло є Словом Божим, це Ісус. І Бог давав своє Слово від самого початку. Почав Адам, Єва, тому що світло, воно несе просвітництво. Воно дає розуміння, хто ми, звідки, куди, навіщо, чому, навіщо ми живемо, навіщо ми це робимо. Слово Боже дано від початку. Воно просвітлює, і ми знаємо, що було, що є та що буде. Тому нам не страшно. Ми знаємо, заради чого ми живемо. Ми знаємо, куди ми йдемо. Вся суть насправді у пізнанні Бога. Не в якомусь релігійному моменті, або в релігійних просто обрядах і таке інше, але реально у пізнанні Бога. Сьогодні це стає ще актуальнішим, тому що ми живемо в останні часи, ми знаходимося на фінішній прямій. І сьогодні це не секрет, тому що якщо подивитися всі біблійні пророцтва, біблійні передбачення, які говорять про це, або попередження, настанови, Іван, Павло, там, Петро, Юда, Яків пишуть про останні часи. І коли ти читаєш, дивишся на всі ці події, ти бачиш, що реально знаходишся в епіцентрі. І коли, знаєш, щось добігає кінця, воно завжди набирає ставку, Ще більше цінності, ще більше цей куш. І так само, коли спортсмени біжать, чи хтось змагається, завжди фініш йде повна викладка. І звісно, якщо ми перебуваємо в цій позиції, і ми не розуміємо ані часу, ані подій, ані волі Бога, і багатьох речей не розуміємо, не усвідомлюємо, хто реальний ворог, як реально з цим розібратися, то ми можемо легко заблукати, взагалі не зрозуміти, що ми робимо, для чого ми були народжені і для чого все це було. Тому вихід для нас, щоби виконати волю Божу. Тому що воля Божа – це досконале, це найкраще. Тільки Бог знає, що було, що є та що буде. Тому це найкращий варіант для нас. Ідеальний варіант. Досконалий варіант. Його слово, його церква – це світильник, це світло. І більше того, Господь каже, ви сіль землі, і ви хто? Світло для цього світу. Амінь.